Чи хіба ти не знав? Чи хіба ти не знав, що, зійшовши на грішную землю, тебе зрадять усі, усі ті, які поряд були? Чи хіба ти не знав те, що натовп так буде кричати: «Розіпни, а Варавву нам всім відпусти»? Чи хіба ти не знав, що чекало тебе на Голгофі? Тяжкі муки й страждання, знущання й терновий вінець? Чи хіба ти не знав, що тобі пробиватимуть руки і залишить тебе у ту мить твій небесний Отець? Так, я знав. І до цього я був вже готовий, ще до того, як все мій небесний Отець сотворив. Так, я знав, але все полягало в любові. Ти творіння моє, і я дуже тебе полюбив. Цю любов доказав я тобі не в словах, а на ділі. І воскрес в третій день, щоб зі мною ти вічно міг жить. Про це свідчать мої вже загоєні рани на тілі. А тобі лише крок, крок надії і віри зробить. Я тобі пропоную, мій друже, сьогодні спасіння. Ти його не відкинь, бо чи матимеш завтра життя? Лиш в Ісусі Христі будеш мати міцне ти коріння. Лиш з Ісусом Христом будеш мати святе майбуття. Амінь.